Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, як за допомогою системи динамічної математики GeoGebra побудувати прямокутний трикутник за відомим катетом та радіусом. Для початку нам треба побудувати цей катет та радіус. Для цього ми використовуємо інструмент відрізок. Таким чином ми можемо легко побудувати радіус та катет. Можемо їх перейменувати. Це у нас буде радіус. Окей. А це буде катет. Наступним кроком нам треба побудувати пряму, на якій буде розташовуватись весь наш малюнок. Для цього беремо інструмент пряма. І далі ви бачите, як я легко будую пряму. Тепер поставимо точку на об'єкті за допомогою цього інструмента. Далі ми маємо побудувати перпендикулярну пряму до даної прямої. Вибираємо інструмент перпендикулярна пряма. Наступним кроком нам треба побудувати коло. Ми використовуємо інструмент циркуль. Ось він. Для цього нам треба відміряти даний відрізок, який є радіусом. Центром даного кола буде наша точка G. Далі поставимо точки перетину кола з перпендикуляром за допомогою інструмента перетин. Ось ви можете бачити, як виділяються і коло, і пряма. Точки побудовані. Далі нам треба знову побудувати коло, але уже з відомим катетом. Радіусом буде даний катет. Ми вибираємо інструмент циркуль, відміряємо відрізок, центром буде точка I. Ну ось, ми побудували ще одне коло. Тепер поставимо точку перетину кола з іншим колом. Таким чином, ми можемо з'єднати отримані наші точки перетину.
Використовуємо для цього ми інструмент многокутник. З'єднуємо точки. Ну ось, ми отримали трикутник. Як ми можемо бачити, прямий кут знаходиться ось тут. Перевіримо, чи це справді так. Для того, щоб перевірити, чи справді даний кут являється прямим, ми використовуємо інструмент угол, але тільки кут заданої величини. Ми ставимо тут дев'яносто градусів, вибираємо по часовій стрілці і ось маємо, що даний кут дійсно прямий. Таким чином, ми побудували прямокутний трикутник з заданим радіусом та катетом. Ось катет, ось радіус, але їх тут два. Тепер ми маємо, ми маємо попрацювати над оформленням даного, даної побудови. Для цього ми можемо змінювати кольори відрізків, використовуючи властивості, ось колір, наприклад. Ви бачите, що колір дійсно змінюється. Відповідно до даного кольору ми також можемо змінити і відповідні їм відрізки. Вибираємо відрізок H і ставимо йому відповідний колір. Аналогічно можемо зробити і з іншим нашим відрізком. Вибираємо якийсь інший колір і відповідно йому вибираємо знову властивості і відповідний колір. Також ми можемо змінювати кольори наших кіл. Наприклад, ось таким чином. Вибираємо властивості, ну, вибираємо якийсь колір. І ось тут, де заливка, Ми розтягуємо. Ми бачимо, що наше коло, наше коло набуло деякого кольору. Так само ми можемо зробити і з іншим. Наприклад, ось такий колір. Якщо ви розтягнете до кінця, то коло буде повністю непрозорим. Але нам це не потрібно. Ще ви можете прибрати зайві точки та об'єкти, натиснувши праву кнопку миші і вибравши інструмент «Показувати об'єкт». Ви бачите, що точка зникла. Або можна прибирати назви наших фігур. Для цього ми вибираємо інструмент «Показувати обозначення». Таким чином ми їх прибираємо. Ну ось, ви бачите, розтягую, якщо розтягувати катет або радіус, наш трикутник змінюється. На цьому наш урок закінчується. Дякую за увагу!